По-перше, хочу е, сказати е, дякую нашим Збройним силам України за те, що ми маємо е, можливість грати у футбол. Е, що касається гри, да, дуже важка гра, е, дуже гарний е, супротивник, який грав у минулому сезоні в У П Л і ставить максимальні задачі в этом сезоні, і склад дуже-дуже е, потужний. Но э, также э, наши ребята, скажу, э, не совсем э, гарно провели э, другу часть чемпіонату, і досі у всіх у нас є трошки осадок, но ми перевернули ту страницю і двигаємося, пишемо е, нову історію. І я впевнений, що з таким е, відношенням, як сьогодні було у хлопців, то у нас дуже гарні е, шанси будуть, щоб, щоб, щоб саме важне расти.
Скажіть, е, коли забили м'яч, е, чи розуміли, що треба буде більше захищатися, яку установку давали своїм підопічним, тому що «Металіст» десь більше володів м'ячем, тиснув, можливо, у них не так багато моментів було, але все-таки вони більше володіли саме перевагою.
Ну, э, до забитого гола була, в принципі, равна гра. Е, коли ми забили, да, вже трошки е, поміняли тактику, грали другим номером на швидких атаках. Ну, вони були, можливо, і кінцовка першого тайму, вихід один в один, можна було більше е, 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 сыграть лучше, но маємо, що маємо. Саме головне, що ми перемогли, перемогли на футбольному полі. Я е, так розумію, що у нас в українському футболі дві криптовалюти, ну, спонсори команд, и такая же конкуренция у них идет и не только на футбольном поле, но и за футбольным полем. Так что пока мы можем радоваться, но дальше забывать уже на следующий день и, і виконувати свою дальше роботу, щоб радувати наших вболівальників, які, я впевнений, що вже давно чекали на цю победу, перемогу.
Останнє, останнє питання по трансферній політиці. У вас сьогодні центр поля дуже досвідчений вийшов. Підписання Богданова, Демченка, наскільки це вплинуло на вашу гру, тому що сьогодні вони, по суті, голи зробили. Наскільки ви задоволені ними сьогодні?
Ну, я дуже задоволений усіма нашими хлопцями, які не тільки грали, а які і сиділи на лавці запасних і підтримували команду. Тобто, вот это з того, що нам трошки, може бути, не зовсім хватало е, в конце прошлого сезону. І я впевнений, що з таким колективом, саме важне — це колектив, команда, е, ми зможемо рішати е, великі задачі.
п'ятнадцять років не грав, е, останній раз у дві тисячі дев'ятому році грав. І якби <laughs> Як е, вернувся спочаток, як кажуть. Тобто, ну, емоції е, позитивні, обіграли дуже сильного суперника, який вважається фаворитом в першій лізі. Але дали їм бій, і хлопці всі раді і молодці.
Е, Для вас це нова команда. Що скажете про атмосферу, про колектив? Ви сьогодні взяли участь безпосередньо в забитому м'ячі. Що казали хлопці?
Ну, колектив е, добрий, е, добре прийняли, якби тут е, м- ніяких моментів нема, тобто дружний. І будемо працювати і далі е, старатися ра- е, радувати наших болівальників.
Там в команді суперників у вас дуже хороший знайомий, мова про Дениса Гармаша, з яким ви грали в «Динамо». Чи чекали сьогодні зі- зіграти проти нього?
Ну, я слышав, що в нього травма, мікротравма була, то, е, ну, якби, знаєте, життя йде, яке. Радий був би бачити на полі, але так сталося. Ну, ще друге коло є, так, так що побачимося.
Встигли перекинутися кількома словами, я бачу, він був на матчі.
Ні, ні, я в роздягальні був і безпосередньо ж на полі, і зараз тільки виходжу.
Взагалі, ось цей сезон першої ліги обіцяє бути дуже інтригуючим і цікавим. От навіть цей поєдинок, здавалося б, «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, там склад, ну, під У П Л дуже потужний, але вони поступили сьогодні. Які у вас очікування від цього сезону взагалі?
В мене очікування, е, будемо, знаєте, як е, перша ліга — це такий турнір, де треба битися в першу чергу. Якби е, ще к- краще було б додати гру в пас, в футбол, але на перший план саме віддача виходить. Молоді хлопці в багато командах, е, хто хоче проявити себе. Є люди, які вже підходять возрастом і хочуть е, е, дати їм е, свій приклад, е, як я там прийшов в команду. Так що перша ліга буде дуже цікава, і в кожній команді є досвідчені гравці, молоді хлопці, які хочуть прорватися в прем'єр-лігу.
Пропустили гол і, е, опять же, наша помилка і приводить до голу. І ми про, про, програємо один нуль, і е, далі вже зовсім інша гра. І ми не забили свої мом- моменти. Так е, було з лівим берегом, так і сьогодні случилось. Нужно це убирати.
Який зараз взагалі емоційний стан команди, тому що от в турнірі чотирьох поступили з лівому берегу і високі очікування, на вас це не тисне насправді?
Е, важкий стан психологічно, але ми повинні з цього виходити і е, добувати перемоги. Мабуть, не дуже яскравим футболом, але спочатку до- е, потрібен результ- результат. Так що працюємо над цим.
У вас там був момент, на який всі так емоційно зреагували, коли ви не влучили у ворота, ви ще пробили. Що там сталося? Опишіть.
Там рука була, там був фол. Е, До удару ще арбітр е, свиснув, так що там, якщо б навіть забив, не засчитали.
В цілому, які у вас очікування від цього сезону, тому що багато команд, які будуть конкурувати за найвищі місця, у вашої команди склад такий доволі збитий, солідний. Е, Чого очікуєте для себе?
У нас задача одна — виходити в прем'єр-лігу, більш задач немає.